На все свій час. Мало б пройти п'ять років, щоб вийшло це відео. Це історія про нашу найкращу подорож з минулого життя по всьому Приазов'ю, Причорномор'ю на наших електробайках. Наша подорож тривала тридцять днів і ми проїхали три тисячі кілометрів.
Старт мандрів був в місті Дніпро. Далі наш шлях пролягав через Запоріжжя до Бердянська. Далі через прибережні території Приазов'я ми дістались до Причорномор'я. Дорога нас вела через Херсон, Миколаїв аж до Одеси. З Одеси ми поїхали назад в Генічеськ. З Генічеська вже тримали шлях через Запоріжжя додому в Дніпро.
Ледь не забули. У дві тисячі двадцятому році ми були в процесі переходу на українську мову. На жаль, приблизно на половині відеоматеріалу ми гавкаємо на свинособачому язикі. Частину з цього матеріалу нам вдалося гармонійно перекласти на мову, на частині, на жаль, ні. Тому сильно на нас не ображайтесь. Дякуємо вам за перегляд.
Станція Синельникове Друге.
Місто Синельникове, моя мала батьківщина, мій рідний дім, моє рідне місто. Ця історія відбулася п'ять років назад, у дві тисячі двадцятому році. Я думаю, це була найкраща на даний момент мандрівка на електробайках наша з Натою по півдню України. Ця історія буде дещо незвичною, тому що в цій історії будуть показані моменти, розкидані по часовій лінії в проміжку п'яти років від дві тисячі двадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року. В цій історії ви побачите деякі моменти, деякі міста, селища, людей одночасно у дві тисячі двадцятому році, дві тисячі двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках. Перший стрибок в часі, дві тисячі двадцять п'ятий. Мить тому був двадцять четвертий і був ще цілий залізничний вокзал станція Синельникова два. А вже десятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни вчергове запустили сотні шахедів. Частина з них долетіли до міста Синельникове та знищили залізничний вокзал Синельникова два і суттєво пошкодили вокзал Синельникова один. Пам'ятаю, як ще в дві тисячі п'ятому році замість совкового страшного вокзалу тут з нуля збудували новий Синельникове два. Це була футуристична візитівка цього містечка, ймовірно, і єдина. У кожної дії є свої наслідки. Згадую, як в жовтні дві тисячі двадцятого року на місцевих виборах половина населення міста Синельникове проголосували за дві проросійські партії.
Brother, ugh, what's that? What's that, brother? Bruh.
Життя не позбавлене іронії. Через п'ять років росіяни будуть педантично знищувати це місто разом із їх симпатиками і виборцями. Що ж, таке от важке сьогодення. А майбутнє для цього містечка та й регіону загалом ще страшніше. Тому давайте згадаємо ті минулі, теплі безтурботні часи. Підготовчі роботи тривали весь червень дві тисячі двадцятого року. Було оновлено батарею велосипеда Нати, а саме замінені ланки ємністю три тисячі міліампер годин на ланки ємністю три тисячі чотириста міліампер годин. Ще додано дзеркало заднього виду, Наті цього бракувало. І велосипед було пофарбовано в такий няшний яскраво синьо-рожевий колір. А собі я вже збирав новий байк на просторовій рамі Elk Atom. Батарею для свого байка я збирав на основі пакетів ел джі з електрокара Chevrolet Bolt. Роботи було багато, тож часу на зйомки всього процесу не було. Що ж, байки зібрані, лишилось протестувати їх на дорозі. Кататись, не крутячи педалі на електровелосипедах в теплі літні вечори – окремий вид задоволення. І от всі контрольні точки пройдено, байки зібрано і перевірено у маленьких поїздках між Дніпром і Синельникове. Тож залишилось зібрати манатки і вирушати в подорож на море.
Всім добрий ранок. На часах четверта ранку. Ми снідаємо і відправляємося в нашу подорож. Куди ми їдемо, Денис?
Бердянськ.
Да, ми їдемо в Бердянськ. Зараз хвилин п'ять-десять і ми стартуємо. Все, побажайте нам вдачі. Ми поїхали. Пока.
Їдем, їдем до Запоріжжя і в перші ж п'ятдесят кілометрів ловлю саморіз в заднє колесо, але пощастило, не пробив.
Значит, ехали мы, мы по трассе, заехали в какое-то кафе, наверное, Свитань называется. И тут такие милые вот эти вот сыночечки. Хорошие такие. Мы находимся в кафе Свитань, заряжаем свои велосипеды, купили кофе. Денис себе взял Сандору, купили еще э, две сосиски в тесте и пирожок с рисом. Вот, все это обошлось нам в восемьдесят шесть гривен. Сейчас перекусим, подзарядимся немножко и едем дальше.
Вжух, і ми вже в Запоріжжі.
Без слов.
Ракета нахуй. Ебать нахуй, ебать. Ебать. Ебать, осколки сейчас будут ебашить нахуй. Прячься нахуй.
Ми приїхали в Запоріжжя вже і зараз будемо їсти в закладі «Кориця». Мы сейчас заряжаемся, сейчас девять утра, мы ждем десяти, потому что у Дениса плохо работают задние тормоза. И мы нашли магазин, который может нам в этом помочь, но он работает до десяти ноль ноль. Поэтому мы заряжаемся, кушаем и едем в этот магазин.
Очень плохо.
Даже сейчас он сдвинут.
Ты ж комментируй.
Комментируй. Ничего в этом не понимаю. Давай, что случилось, я рассказываю.
То, что дотормозился, что что-то случилось с тормозами. Сейчас прокачку надо делать.
Потратили мы больше часа на устранение неполадки у Денисового велика. А, у него была с тормозами проблема, все уже нормально, все сделали.
Ну, я смогу это сделать только в августе.
Сейчас мы направляемся в сторону набережной и продолжаем путь.
Выезжал. Навесні дві тисячі двадцятого в Україні почалась розбудова дорожньої інфраструктури, велике будівництво. А тепер уявіть, якби ці кошти було направлено на розбудову та реформування Збройних сил України.
В общем, мы стоим в пробке, и самые хитрожопые ой, едут.
На відрізку Запоріжжя-Василівка ми потрапили в багатокілометровий затор. На цих чергах ми втратили приблизно годину часу. Шкода, цей час можна було б витратити на екскурсію по садибі Попова в Василівці. На жаль, ми обмежились фотографіями перед тарілкою на в'їзді в місто. Різниця між цими відео один рік. Дорогу, звісно, зробили класно. Вже ближче до п'ятнадцятої ми доїхали до міста Токмак. Остання зарядка.
Итак, всем привет. Уже ночь. Село солнце. Нам осталось двадцать километров до Бердянска. Мы сейчас последний раз заряжаемся. В итоге у нас получится за сегодня триста километров. Это у нас рекорд сегодняшний. Вот. Сейчас минут двадцать и двадцать километров еще.
И сколько зарядки часов надо ему?
Час.
Час? Ну, она в десять закрывается, и, а вы часа еще не, за- не заряжаете.
Та нам минут тридцять і хватить.
На провода эти самые.
Да-да-да, крюки.
Да, крючки, и все, и вперед. Не, а молодцы, ай, мне вот это нравится. Тоже б смотался куда-нибудь от грехов подальше.
Це був звичайний дід роботяга, який любить проводити час в сільській наливайці коло дороги. Незважаючи на простий вигляд і босяцьке життя, цей дід озвучив дуже важливу думку. Я все життя мріяв взяти мотоцикл і поїхати подивитись світ. Життя пройшло, а мрія залишилась мрією. Далі під час подорожі ми зустрічали різних людей. Вони різними словами, але одинаковою суттю озвучували цю важливу думку. Взагалі я обожнюю ось такі сільські генделі наливайки. Тут можна проводити час, спостерігаючи, як вирує справжнє життя без прикрас. Напишіть в коментарях, скільки ваших друзів поспускало своє життя алкашкою в таких генделях.
Зараз біля дванадцятої ночі ми приїхали, все добре, ми заселились практично в самому центрі. Просто однокімнатний номер, дві кроваті, телевізор, холодильник, кондиціонер, шкаф. Звичайний номер. Завтра, мабуть, будемо звідси з'їжджати, тому що мені тут не дуже подобається, не знаю. Подивимось, може знайдемо щось ліпше, а може, якщо погода буде хорошою, то просто залишимось в палаці. Тому якось так. Доїхали нормально. Ми проїхали сьогодні рекордні триста кілометрів. Це наш рекорд. Мы проснулись, остановились вот такие условия. Здесь балкончик, там вот лестница, вот Денис поднимается. Помаши.
Сейчас хотим переехать в другую комнату, потому что мы вчера заселились в комнату с кондиционером, но сегодня пасмурно и даже гремит, поэтому мы сейчас переселимся без кондиционера.
І от ми вже в Бердянську. Вчора за весь день ми проїхали триста тридцять кілометрів, подолавши дистанцію від Дніпра до Бердянська. Сьогодні день відпочинку, тож ми вирішили чкурнути на гору, познімати місто, а вже потім на косу, до моря. На горі нам вдалося зафільмувати в таймлапсі розвантаження забугорних генераторів і складових частин до вітроелектростанції. А ще якщо придивитись, то видно, як косу поливає дощова хмара. Я добре пам'ятаю літо дві тисячі двадцятого. Весь червень і перша половина липня були дуже дощовими. Завдяки цим дощам Україна в двадцятому році зібрала рекордні врожаї. А ще побочкою цих злив було нашестя тлі та сонечок, але це трошки пізніше, в кінці липня. По місту та на косу їздили ми вдвох з Натою на моєму байку. Ось та сама коса, чудове місце. Ми тут відпочивали навіть взимку на Новий рік. Чудові часи були. Хочеться повернутися в часі назад і знову їх прожити. І зараз я йду і дуже сердюсь на себе, що я не доклав більше зусиль, щоб стати більш е- фінансово незалежним, щоб е- я мав змогу збільшувати час відпочинку. Так от, рама та конструкція мого байку виявились дуже вдалими та міцними. Окремим плюсом є великий хід підвіски. Їдеш по ямам, а наче лежиш на дивані.
Это кайф.
Але є і мінуси. Коли подорожуєш разом з дівчиною, будь готовий, що доведеться її фотографувати, фотографувати і перефотографовувати. На маленький перекус ми заскочили в маленьку їдальню «Козацька хата». Тим часом на вулиці наші байки збирали зацікавлені погляди. Бути власником електробайку – це завжди бути в центрі уваги. Трошки поївши, я побіг в цюрюльню, що була поруч. Всю зиму та весну я активно працював на декількох роботах, щоб зібрати кошти на цю подорож, тому часу, щоб навіть постригтись, не було. За п'ятдесят гривень тьотя предпенсійного віку постригла мене під трієчку. Наче норм, але вже трохи згодом Ната помітила, що тьотка цюрюльник забула зістригти волосся у мене на шиї, тому вийшло трохи галімо. Поки мене ото там стригли, Ната дарма час не тіряла і почала знайомитись з пенсіонерами-електробайкерами.
Вот у меня четырнадцать с половиной ампер.
Угу.
Все время кручу.
Угу.
На сто километров. Пишут на пятьдесят без педалей.
Угу. Угу.
Ну, с пед-, с педалями семьдесят пять. У меня получается сто. Я живу аж на фестивале там, на ка зэ. Получается десять копеек город ездить назад.
Да, да.
Зарядна інфраструктура в Бердянську дуже розвинена. Навіть розвинена зарядна інфраструктура для малого персонального електричного транспорту. Наприклад, як у цій арт-кафе Мала Україна. Поки ми будемо їсти, ми будемо заряджати наші електричні коні. Для цього нам треба лише розетка і зарядний пристрій. Ми вмикаємо наш зарядний в розетку. Все. І зараз ми можемо поснідати і трохи підзарядитися.
Друзі, можете нажимати на паузу та дивитися ціни в Файній Україні. Тут ціни вище середнього, але тут дуже смачно. Ми тут вже другий рік поспіль. Тут ви можете знайти все, що вам хочеться.
Заївши стрес після стрижки, ми зустріли вечір. Сонце помалу сідало, ми повернулись на хату, залишили там байки і пішкарасом пішли в центр на набережну. Лунапарк Бердянська. У дві тисячі двадцятому році тут повідкривалось та оновилось багато атракціонів. Ми з Натою у дев'ятнадцятому році катались на атракціоні Energy Star. Нату тоді трохи вкачало. Опираючись на цей досвід, ми вирішили піти на лайтові атракціони, на колесо огляду та задзеркалену кімнату. Загалом довго до пізньої ночі побродити не вийшло, бо на місто почала сунути гроза.
Гаслом передвиборчої кампанії Порошенка була армія, мова, віра. Його за це багато критикували. Багато на себе береш, яке ти відношення маєш до армії, мови, віри, все таке інше.
Ні, він не попав під дощ, він просто їх постирав.
Тепер ми бачимо, що саме ці речі під атакою нинішньої влади.
Але на вулиці зараз похмуро і нам треба їхати. А запасних штанів Дениса нема.
Армія – це
В общем, сегодня пасмурный день. Мы проснулись с утра и решили поехать в зоопарк сафари, который находится в Бердянске. Мы приехали, а здесь просто очередь километровая.
Бердянський зоопарк дуже великий, викликав тільки позитивні враження, територія доглянута. Хочу обов'язково повернутися в цей зоопарк, тому що декілька годин нам було дуже мало. Тварини дуже класні, цікаві, є багато левів, тигрів, тому обов'язково хочу сюди повернутися.
Ні, він таке не їсть.
Е? Так, ти вже все заловив.
Ну, по цьому його.
Та ти що?
<laughs>
Так, сьогодні середа, п'ятнадцяте липня, це будівля, в якій ми знімали кімнату, і ось такий тут краєвид. Ось така тут маленька кухня. Ми вже виселяємося, будемо їхати у файну Україну, тому пока домівка. Дін, що робиш?
А, тормоза.
М-м, Денис робить рекуперативні гальма, буде тормозити і заряджати батарею. Оце контраст. Я п'ю лате і відпочиваю, а Денис паяє в ресторані. Поки він там робить інженерну справу, мене осяяла думка, що я ніколи не плавала на кораблі. Кажуть, що жінка на кораблі – це до біди. Ну, не знаю, наче норм.
Цікавий досвід побачити місто зі сторони моря. Ми заплили до хвилоріза, який захищає берег Бердянська від хвиль та брилу льоду взимку. Денис якось розповідав, що взимку дві тисячі восьмого року море так замерзло, що він ходив по льоду і доходив пішки до цього хвилоріза. Було ж колись холодніше. Новий рік дві тисячі двадцятого ми зустрічали разом в Бердянську. Тоді море трохи взялося кригою.
Бердянськ дві тисячі двадцять один. Тоді ми з Натою крайній раз катали по Приазов'ю. Велорух саме набирав обертів, в місті ледь не щомісяця велозмагання. Ми встигли потрапити на одне з них – першу кільцеву гонку в Бердянську. Участь ми не брали, бо ми читери на електровелосипедах, зате поболівали з душею. Минуло чотири роки, і от ми дивимось назад, як склались долі учасників тієї гонки. Почнемо з церемонії нагородження. Призи вручав тодішній секретар міськради Олександр Свідло, партія «Опозиційна платформа за життя». Так-так, ті самі, що кликали «руський мір» та системно готували Україну до російської окупації. А потім почалась повномасштабна війна.
Дорогие бердянцы, хочу поделиться вам последней информацией, которой располагаю. В сторону Бердянска со стороны Приморска движется техника, боевая колонна, колонна военизированной техники российских войск. Хотел бы обратиться ко всем, сохранять спокойствие. Некоторое время назад в здание исполкома зашли вооруженные военные, представились солдатами российской армии и проинформировали о том, что все административные здания нашего города находятся под их контролем, и они берут под контроль здание исполкома.
І почався розвід хто куди. Хтось з О П З Ж втік за кордон, хтось пішов служити російським окупантам, хтось сидить і далі, мовчки чекає на російський прапор. А пан Свідло виїхав із захопленого Бердянська до Києва і тепер виконує обов'язки мера Бердянська та отримує скромні чотирнадцять тисяч гривень з бюджету тимчасово окупованого міста. Євген Григор'єв пішов добровольцем у військо. Зараз служить медиком в Збройних силах України.
Я всім хочу сказати, не тільки бердянцям в окупації, всім людям, що ну, треба чинити спротив, треба активно долучатися до нашої перемоги спільної, що чекати просто так вже нічого не отримаєш. Треба або воювати, або присвятити себе повністю роботі на нашу перемогу.
А от цю жінку, одну з призерок гонки, я, на жаль, не згадав на ім'я. Під час окупації вона почала ватнічать. Ой, хорошо-то как, любо-дорого смотреть. Таке от бентежне життя. І от наші гульки по Бердянську добігають кінця. Три дні промайнули швидко, але насичено. Ми встигли покататися галопом по кількох районах міста, побачити різні куточки і навіть трохи засмагнути попри мінливу погоду. На жаль, дощ частенько втручався в наші плани, через що ми так і не потрапили на Макорти та інші віддалені місця. Зараз ми прямуємо на дальню косу. Сонце сьогодні почало по-літньому гріти, отже ночівля в палаці на дикому пляжі має бути комфортною.
Дніпро швидко плине, глибоко свердловине, з виду старовинне.
Отже, їхали ми вже на березі моря. І Денис на своєму велику їхав, е, як обично, а я не змогла їхати по піску, тому я просто або катила велосипед, або просто їхала, але ну, на одній нозі, скажімо так. Ось, Дениска психонув, взяв мій велик і поїхав ось сюди, привіз його, а сам десь там. Зараз буде їхати на своєму велику. Якось так. Знімаю. Ой, господи. Давай гепнись. Для кадра, для контенту. Ой, диди, яка модра. Мо- модра. Морда. Гумна. Як вудка. Мы уже поставили палатку. Приехали на тот пляж, где были в прошлом году, на самой дальней косе. Все. Я думаю, мы сегодня уже не будем выходить на связь, поэтому хорошего вечера. Мы пошли готовить ужин и будем отдыхать. Пока!
Ти бувала там, де щастя в неволі, я бував там, але більше у морі. Слів не купався і не замазав ступні любові з піском образи. Ти бувала там, де щастя в неволі, я бував там, але більше у морі. Слів не купався і не замазав ступні любові з піском образи.
Виглядає дуже безпечно.
Ще так.